сорок кілометрів не в той бік. Цікава тема. Куди можна пройти сорок кілометрів і оказатися не в тому місці, як ви думаєте? Куди завгодно, так? От часто я згадую е, історію, ну як історію, ситуацію, коли, коли повітряна тривога, то е, не працює навігатор. А в Києві дуже тяжко без навігатора, особливо коли тобі треба десь з правого берега на лівий. Ну, ну біля церкви ти їдеш, ти знаєш кожен куточок, знаєш, як вибратись. А коли ти заїхав, от в мене була ситуація, я на лівому березі біля Троєщини, і мені треба поїхати додому. А це десь кілометрів сорок. І я просто, я чекав реально десь годину, поки закінчиться тривога е, повітряна, щоб розлючив цей навігатор, щоб можна було доїхати додому. Просто нереально кудись попасти. І я хочу сьогодні з вами поговорити про людину, яка в своєму житті пройшла певний, певну дистанцію і опинилася в поганому місці, і після цього вона е, впала в своєму житті, вона отримала поразку. І це історія, друзі, про суддю, якого звали Самсон. І я хочу зачитати з вами цю історію. Книга Суддів, шістнадцятий розділ з першого віршу. Давайте разом з вами прочитаємо. Якось пішов Самсон до міста Гази, там побачив розпусницю і зайшов до неї. Самсон народився і жив у місті Цора. Це приблизно сорок кілометрів від ось цього міста Газа. Це місто, воно було филистимлянське, филистимське, як сказати. Е, язичники там жили. І він пішов в це місто, побачив там розпусницю, закохався в неї, почав з нею жити. Мешканцям Гази сказали: Самсон сюди прийшов. Вони оточили те місце і чекали на нього в засідці всю ніч біля міської брами. Вони тихо просиділи всю ніч, міркуючи: почекаємо, доки розвиднеться, а потім уб'ємо його. Самсон спав до опівночі, а опівночі встав, узявся за міську браму, ще й два одвірки, вирвав браму разом із одвірками, поклав собі на плечі і відніс на вершину гори, що над Хевроном. Після того він закохався в жінку з долини Сорек, її звали Даліла. І ось Самсон, він, пройшовши цих сорок кілометрів, наповнений силою від Бога, він робив дійсно великі речі. Він знищував багато ворогів завдяки кому? Богу. Так?
Бог, який давав йому ось цю надприродню силу. І в цьому місці він знайшов жінку, яка займалася непристойними речами. Да? Він почав з нею спати, жити, одним словом, влюбився. І що це, що робить ця жінка? Филистимські вожді прийшли і звернулися до неї, звернулися до цієї жінки. Обдури його якось і довідайся, в чому таємниця його сили, і як могли б подолати його. А тоді ми зв'яжемо і закатуємо його. А за це, а за це кожен із нас дасть тобі тисячу сто шекелів срібла. Ось ця жінка продажна, вона погодилась на це, і вона от почала Самсоном е, маніпулювати. Почала: розкажи, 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 звідки в тебе сила. Самсон спершу е, назвав якесь рандомне, що йому в голову збрело. Каже, обв'яжи мене якимись там мотузками. Обв'язала вона, прийшли филистимляни, він їх всіх нагасив. Другий раз та ж сама ситуація, іншими вже мотузками. Потім третій раз, тими самими, якимись ще іншими мотузками. А далі ось ця Даліла каже. Тоді сказала Даліла Самсону, скільки ж ти будеш із мене кепкувати, брехати мені? Даліла починає маніпулювати е, Самсоном. Потім знову вона каже, як ти можеш говорити, я люблю тебе, коли ти мені не довіряєш? Даліла каже, а ти ж мені не довіряєш, чого ти не можеш мені розповісти таємницю? Ти тричі насміявся із мене. Дивіться, цікавий шістнадцятий вірш. І так вона докучала йому день у день, от капала на мозги, да? І набридала йому до смерті. От достала його прямо до смерті. Ця Даліла. От реально, от, жінки вміють. Я жартую, друзі. <laughs> Докучала, докучала, і Самсон що зробив? Самсон здався. Признався. І що у висновку? У висновку він признався, признався в тій таємниці, яку він не повинен був їй говорити. Вона його зрадила, ця жінка. Що сила в нього від його волосся, яке не стригли з народження. І вона вночі вона його постригла, і ми знаємо, що филистимляни прийшли, а в Самсона не було взагалі сили їм протидіяти. І вони його ув'язнили, вони знущалися над ним і виколили йому очі, і Самсон був в рабстві ось в цих филистимлян.
Друзі, саме цікаве, знаєте що? Що Самсон, пройшовши ось ці сорок кілометрів, ось це місто Газа, познайомився з цією жінкою, і не відразу ж в його життя ось прийшла ця поразка. Боже ж від нього не, від, не відступив. У нього була сила від Бога. І ця сила, вона продовжувала діяти. Але крок за кроком Самсон, він почав віддалятися від Бога. І у висновку ось ця жінка, вона збила Самсона з правильного шляху. І Самсон, він отримав поразку в своєму житті. Перша теза, яку я для, зафіксував для себе і хочу з вами поділитися, маленькі кроки у неправильний бік. Друзі, ми рідко з вами руйнуємо все за одну мить. Рідко це відбувається. Але, друзі, ми можемо крок за кроком руйнувати щось те, що було е, будоване роками. І воно може бути зруйноване. Наприклад, відносини наші з Богом. Друзі, я пам'ятаю своє життя, коли я е, переїхав з Білої Церкви в Київ, будучи студентом. І я не відразу перестав ходити в церкву і е, не їздити в Білу Церкву, в церкву і служити. Але це крок за кроком відбувалося. Маленькі такі кроки, якісь е, думки, та щось втомився після роботи, та, мабуть, не поїду, та, е, мабуть, не сьогодні, в наступну неділю. І так бажання, бажання, воно утихало. І потім е, в наше життя може прийти поразка. Тому що диявол, він зацікавлений, друзі, в тому, щоб ми відійшли від Бога. Найбільше, хто зацікавлений в цьому, друзі, це диявол. Тому що написано в Біблії, що він ходить як рикаючий лев, да? Шукаючи кого знищити. І ось ці маленькі кроки, якісь сумніви, якісь неправильні вчинки, якась брехня, просто якась безобідна. Вона може потім перерости, ось як цей е, сніжний ком, да? Вона може перерости в щось масштабне. І потім це будуть зруйновані відносини з твоїми рідними, з твоїми друзями, з твоїми братами і сестрами, батьками, з Богом.
Ось ці маленькі кроки у неправильний бік, вони можуть зруйнувати наше життя. Не за одну мить, друзі, але протягом якогось часу. І дивіться, що написано в Єремії, шостий розділ, шістнадцятий вірш. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах і розгляньте, і запитайте про вічні Господні стежки. І подивіться, яка дорога добра, і йдіть нею, і знайдете очищення для ваших душ. Та вони сказали: не підемо. Що каже Господь? Зупиніться і розгляньте. Іншими словами, зупиніться і проаналізуйте. Подумайте. Подивись сьогодні на своє життя. Чи на правильному ти шляху? Чи сьогодні що в тебе в пріоритеті? Чи це сьогодні відносини з Богом? Чи це робота? Чи це фінанси, якесь багатство? Чи щось інше? Бог каже, проаналізуй сьогодні своє життя. Чи правильно ти дорогу йдеш? Чи ти сьогодні йдеш за покликанням? І чи ти сьогодні знаходишся в Божій волі? Друзі, як важливо кожному з нас знаходитись в Божій волі і виконувати те призначення, яке Він приготував для кожного з нас. Це дуже важливо. Тому що Його, те, що Він приготував для нас, це найкраще, що може бути в нашому житті. Амінь. Амінь. Наступна теза. Напрям важливіший за швидкість. Ми можемо швидко йти, але якщо напрямок неправильний, кожен крок віддаляє від Божої волі. От, наприклад, на машині. Ти можеш швидко їхати, сто вісімдесят двісті, але якщо ти їдеш в протиполежному, протиполежному напрямку, не, не в тому напрямку, куди тобі треба добратися, то ти туди не доїдеш, з якою би ти швидкістю не їхав. Важливо, в якому напрямку ми рухаємося. А який напрямок важливий? Напрямок, по якому веде Бог. Амінь? Амінь. Гріх не починається з падіння, він починається з напрямку. І дуже чудовий приклад, друзі, це Луки п'ятнадцятий розділ, це притча про блудного сина. Пам'ятаєте цю притчу?
Мгм.
Блудний син. Він зробив рішення в своєму житті. Казалося б, ну що тут поганого? Він приходить до батька і каже: батько, дай мені те, що по праву належить мені, мою частину. В цьому є щось погане? Ні, немає. Але, друзі, він зійшов з того напрямку правильного, по якому він повинен був йти. І у висновку це привело до падіння, яке відбулося в його житті. Тому що, взявши ось ці гроші, це багатство, він пішов зовсім протиполеж-, противоположному напрямку. Зовсім. Не до Бога, не до свого батька, а від батька. І що відбулося? Він втратив все те, що його батько заробляв, будував роками. Він втратив все. І так само він втратив це не за одну мить, не за одну хвилину в казино програв. Він втратив, можливо, ми не знаємо, скільки часу. Можливо, це рік був, два. Я думаю, там було багато багатства, багато грошей. Але у висновку він все втратив. І коли він, от до нього прийшло ось це усвідомлення, що він пішов неправильним шляхом. Коли? Коли він опинився на самому дні. Коли, не маючи нічого, взагалі нічого, він почав навіть харчуватися разом зі свинями. І тільки тоді він усвідомив, що є ж його батько. І він, що він каже? Піду я до батька. Можливо, він мене прийме і я буду його слугою, тому що слуги краще живуть і в кращих умовах, ніж знаходяться, ніж зараз я. І він це усвідомив. Друзі, Бог завжди дає шанс повернутися. Амінь. Якщо навіть ми звернулися з цього правильного шляху, пройшли ось сорок кілометрів, як Самсон, неправильно, неправильну сторону. Прийшли наслідки. Друзі, наслідки вони будуть завжди. Наслідки поганих наших вчинків і яких, якихось наших діянь. Так само в житті Самсона прийшли наслідки. Погані наслідки. Він був рабом. Але пам'ятаєте кінець цієї історії?
Бог знову дав силу Самсону. І він помстився ось тим ворогам.
Одросли волоси, да?
Так, волоси його відросли. І пам'ятаєте, що ось вся та будівля була зруйнована за допомогою Самсона. І всі ось ті царі, які насміхалися над ним, вони всі загинули. Бог дав йому шанс повернутися. Так само, друзі, Бог завжди дає шанс повернутися нам. Амінь. Пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і твори перші діла. Об'явлення, другий розділ, п'ятий вірш. Друзі, нам важливо знаходитись у Божій волі. Амінь. Нам важливо, щоб Бог був поряд з нами. Тому що, які б не були в нашому житті шторми, проблеми, переживання, якщо Бог поряд з нами, Він веде нас за руку, то ми будемо непохитні. Амінь. Ми ніколи не звернемо ось того шляху, по якому веде нас Бог. І я хочу, щоб Соломія включила одну картину. Ця картина називається «Шторм на Галилейському морі». Нема. Це похоже на чорний квадрат Малевича. Тільки що. О, дивіться, друзі. Картина називається «Шторм на Галилейському морі». І чим цікава ця картина? Пам'ятаєте історію про е, ось цей шторм, який був на Галилейському морі? Ми бачимо Ісуса, да? Ісус. Він відпочивав. Він був в розслабленому стані. Коли людина спить, вона відпочиває, вона ні про що не думає, да? Вона спить і вона себе добре почуває. В цей момент апостоли, вони знаходяться в величезному занепокоєнні, тому що вони в будь-який момент можуть загинути. І знаєте, чим цікава ця картина? Тим, що автор в цьому човні намалював себе. Ось він. Він намалював себе в цьому човні, свій автопортрет. І він намалював Ісуса, який поряд з ним. І він написав про цю картину, що коли Ісус поряд, то все інше, воно не має ніякого значення. Тому що Ісус поряд. Амінь. І ми знаємо цю історію. Ісус сказав: Два слова чи три. І море воно повністю заспокоїлося. І апостоли, вони залишилися неушкодженими. Друзі, коли Бог він контролює ситуацію, коли Бог знаходиться поряд, то все інше, воно не має значення. Амінь? Амінь. І останній приклад з Біблії, друзі, який я хотів навести, це приклад двох царів. Царя Давида і царя Саула. Обидва були не ідеальними. Обидва. Обидва грішили. Якщо подивитися на гріхи, які робив Давид, то можна навіть е, подумати, що Давид був більш грішним, ніж Саул. Але яка відмінність була у Давида від Саула? От найбільша відмінність, знаєте яка? Він вмів визнавати свої помилки. Він приходив до Бога і він просив у Бога пробачення. І мені здається, що Богу дуже подобалась оця якість у Давида, що він приходив до нього, і він казав: Боже, я грішний. Я грішний, я впав. Але ти люблячий, який можеш мене знову підняти. Амінь. Саул знаходив тисячу відмазок. Пам'ятаєте цю історію, коли Самуїл йому каже: дочекайся мене, я благословлю, принесу жертву і потім підете завоюєте і знищите ворогів. Саул не дочекався Самуїла, сам приніс жертву, да, він переміг. Але, друзі, він зробив неправильний вибір. І в кінці кінців він отримав поразку в своєму житті. І приходить Самуїл, і він, Саул починає йому насипати купу відмазок. А, та вже вони були дуже близько, та ізраїльський народ, я вже не знав, як ними, е, як їх зосередити, що з ними робити, та я не знаю, я запанікував і так далі. Він не признавав свої помилки. А Давид признавав. Да, приходили наслідки в життя Давида. І тяжкі наслідки його гріхів. Перша дитина, наприклад, Вірсавії, вона померла. Його син, він повстав проти нього.
І хотів його вбити. Наслідки прийшли. Але в кінці кінців, що сказав Бог про Давида? Що не було такого царя і ніколи не буде такого, як Давида, по серцю моєму. Амінь. Друзі, кожен з нас, він не ідеальний. Але ми повинні признавати свої помилки. А Бог, він люблячий, милосердний, він обов'язково нас пробачить. Амінь. Амінь. Друзі, навіть якщо ми зіб'ємося з цього правильного шляху, Бог сильний нас повернути. Для нас важливо признати, спочатку проаналізувати своє життя, признати, в чому ми не праві, попросити у Бога пробачення і йти разом з Ним далі. Амінь. Давайте помолимось разом, щоб Бог нас благословив. Батько Небесний, Господь, ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою величезну любов і милість, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, що навіть коли ми падаємо, Господь Ісус, Боже, ми можемо прийти до Тебе, Господь, і Ти пробачиш нас, Господь. Ти піднімеш обов'язково нас, Господь Ісус. Боже, прошу благослови кожного, хто є сьогодні на цьому місці, Господь. Боже мій, дійсно, Господь, щоб ми змогли проаналізувати своє життя, Господь Ісус. Боже, можливо, ми сьогодні йдемо в зовсім протилежну сторону, Господь, який, яку хотів би Ти бачити, щоб ми йшли, Господь. Боже, прошу, благослови, Ісус. В Твої руки віддаємося, на Тебе уповаємо, наш Батько, Отець і Дух Святий. Амінь.